Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні в відео хочу показати декілька гарних технічних сортів для виготовлення вина. Перший з них це Гурзуфський рожевий. Дуже гарний рожевий виноград, котрий формує багато грон. Ось така в нього розгалужена коренева система. Багато коренів. І за сезон це однорічний саджанець, можна сформувати ось такий приріст. Тобто сила росту у цього винограду велика. До цього винограду можна додавати, наприклад, Лівадійський чорний, тобто робити асамбляж вина. Теж такий гарний сорт, має досить розвинену кореневу систему, як бачите. І також формує багато грон. Досить він такий врожайний теж. Ось ці два види винограду гарно поєднуються між собою. Також, звичайно, можна робити і моновина. Лівадійський чорний – це в нас чорний виноград, тобто червоне вино буде. І гурзуфський рожевий – це в нас, як зрозуміло з назви, буде рожеве вино. Тобто ось такі два непогані сорти. Відмінна коренева у них. Такі мощні зростають. Гурзуфський то взагалі рве всі шаблони. Ось як бачите, це за сезон. Ну, наприклад, в порівнянні з пальцем, з мізинцем. Тобто він ще трошки сильніший. Ось такий він. Наступного року в відео буду показувати, як ми вирощуємо саджанці. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео. І зараз ще вам покажу кущі. Це наш кущ Гурзуфський рожевий. Ось такий він. Дуже гарно росте, швидко, дає багато врожаю. Це в нас кущ під умовною назвою краб. На ньому ми робимо катавлак, тобто робимо додаткові коріння за рахунок того, що прикапуємо лозу. Ось як бачите, це лоза, котра була до прикопування, і ось, наприклад, яка вже виходить з куща. Тобто йшов ще один рукав, котрий ми прикопали. І якщо порівняти, ось видно цей, наприклад, да, в палець, той вже в півтора. Тобто додаткове вкорінення нам дає додаткове живлення. І коріння знаходиться на різних рівнях. Коли в нас виноград росте, потрохи коріння йде донизу і зверху вже не так бере живлення. Тобто ось такий метод можна використовувати. Це гурзуфський, лівадійський не покажу, бо вже всі виноградники закрили. Ну, плюс-мінус такі ж кущі в нас.
Ось так ми омолоджуємо виноград. В цю добірку ще Лівадійський та Гурзуф я б додав чорний лікар окремо. Дуже файний сорт. Ще називається він і Кімкара, кримський сорт. Все, друзі, бувайте. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бувайте!